З метою попередження та недопущення виникнення пожеж у побуті сьогодні на території Новобаварського району співробітниками Головного управління ДСНС України у Харківській області разом з колегами з відділу запобігання надзвичайним ситуаціям по Новобаварському району, співробітниками Національної поліції, а також представниками адміністрації проводяться профілактичні заходи з населенням. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи громадянам доводяться основні правила пожежної безпеки, яких слід дотримуватись безпосередньо у домівках, а саме: слідкувати за станом та справністю електромережі, у разі виходу з приміщень не залишати увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, пральні машини тощо, не залишати дітей без нагляду та не дозволяти їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Громадянам також наголошено про недопущення куріння в приміщеннях домівок та у ліжку. Під час проведення даної роботи окрема увага приділена недопущенню розведення багать та випалювання сухої рослинності. За випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.